Звісно, тут, якщо ми говоримо про те, що там може складатися в кремлівських інсайдах, то, очевидно, тут ми вимушені покладатися на Піонтковського. Що от, якщо він говорить про те, що в Росії ще досі такі варіанти обговорюються, ну, значить, у Кремлі у когось така ідея є. З іншої сторони, навіть якщо чисто фізично допустити, що Росія якимось чином домовиться з Північною Кореєю про передачу цих ста тисяч добровольців, ну, як там багнети в обмін на мазут чи які там ще енергоресурси потрібні корейцям, ну, скажімо так, перекидання такої маси військ явно не буде прихованим, тому що, ну, давайте ж пригадаємо, що навіть коли Росія стягувала свої там декілька десятків тисяч військовослужбовців із Уралу в Білорусь напередодні вторгнення, цей процес був дуже помітним. А там ж ми говоримо про сто тисяч північних корейців, які явно будуть їхати і своїми раритетними танками, там, копіями радянських Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, будуть їхати своїми старими радянськими гарматами зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Ну і там літаки, знаєте, от є двадцять відносно нових міг двадцять дев'ять, а приблизно там тисячі на папері це міг п'ятнадцять, міг сімнадцять, міг дев'ятнадцять. Ну такі, знаєте, музейні експонати, не реактивні винищувачі. Тому як тільки, скажімо, виникнуть перші якісь от ознаки, що північні корейці починають перекидати війська залізницею там через Урал, ну і інші там території Росії для війни проти України, ну, очевидно, це хіба що буквально каталізує підтримку Сполучених Штатів Америки, тому що, виходить, якщо Північна Корея поведеться на пропозицію Кремля, це допоможе Сполученим Штатам раз і назавжди вирішити проблему диктаторського режиму в Північній Кореї.